Доброго ранку, знаходимося на перехресті проспекту Поля та вулиці Ульянівської. Тут сталася аварія, зіштовхнулись Audi та Volkswagen. На місці працюють правоохоронці. Попередньо Audi рухалась по проспекту Поля, Volkswagen по Ульянівській. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті Інформатор.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на перехресті Ульянівської та проспекту Поля. Тут сталася аварія близько 8:20. Зіштовхнулись Volkswagen та Audi. Попередня Audi рухалась по Поля, Volkswagen по Ульянівській. На місці працюють правоохоронці, рух на цій ділянці ускладнено. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.